Вітаю! Мене звуть Кірова Каріна, я консультант правової системи «Експертус Головбух». Тема цього відео – курсові різниці у єдинників. Відповідно до Пе Ес Бе О двадцять один є два головних правила розрахунку курсових різниць. Перше, курсові різниці рахують лише за монетарними статтями балансу, тобто статтями, які будуть погашені грошовими коштами. Це інвалюта в касі та на рахунках і валютні грошові дебіторська та кредиторська заборгованості. За немонетарними статтями курсові різниці не рахують. І друге правило – курсові різниці рахують на дату балансу і на дату здійснення господарської операції. Юрособи відображають додатні курсові різниці у складі доходів. Це ті курсові різниці, які виникли, коли курс знизився. Від'ємні курсові різниці, коли курс підвищився, відображають у складі витрат. Фізособи-підприємці курсові різниці не рахують, оскільки вони обліку та звітності не ведуть. І оскільки бухоблік підприємці не ведуть, норми Пе Ес Бе О двадцять один на них не поширюються. На думку податківців, додатнє значення курсової різниці включається до складу доходу платника єдиного податку юридичної особи, а від'ємні курсові різниці до витрат юрособ-єдинників не включаються. Оскільки в податковій декларації юросіб-єдинників місце є лише доходом, витрати там не відображаються. Цей підхід контролерів давній і доволі сталий. Поширюється він і на юросіб-єдинників звичайних, і на спецєдиноподатників, тобто платників третьої групи за ставкою два відсотки. Але суто з правової точки зору його можна оскаржити. Чому? Тому що курсові різниці не є грошовим доходом і не значаться серед доходів платників єдиного податку відповідно до статті двісті дев'яносто два Податкового кодексу України. Тому формально і додатнім курсовим різницям не місце в складі доходів платників єдиного податку. Так як підприємці-єдинники курсових різниць не обчислюють, при надходженні валютної виручки вони перераховують дохід за офіційним курсом ен бе у на дату отримання виручки на валютний рахунок. А надалі перерахунок валюти вони не здійснюють. Більше про бухгалтерський та податковий облік курсових різниць дізнавайтеся з публікацій в правовій системі «Експертус Головбух». До нових зустрічей!